Це навчальні стрільби бійців сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади.
Вони повністю готові нищити ворога.
Відточують уміння на гарматах Д тридцять. Хоча вони й старого зразка, але працюють безвідмовно.
Ще трошки попрацюю, з'явиться злагодженість хороша, і я думаю, що будуть кращими з кращих.
Вражає живу силу, склади з боєприпасами та техніку супротивника.
Ще раз.
Це навчальні стрільби бійців сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади.
Вони повністю готові нищити ворога.
Відточують уміння на гарматах Д тридцять. Хоча вони й старого зразка, але працюють безвідмовно.
Ще трошки попрацюю, з'явиться злагодженість хороша, і я думаю, що будуть кращими з кращих.
Вражає живу силу, склади з боєприпасами та техніку супротивника.
Ще раз.